Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Під носом в'ється, а в руки не дається. Що це? Так, вірно, це повітря. Для чого нам потрібне повітря? Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає: листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. Діти, як ви думаєте, яке повітря краще, забруднене чи чисте? Давайте розглянемо, що забруднює наше повітря. Великої шкоди повітрю завдають заводи, дим сигарет, вихлопні гази автомобіля, спалювання сміття або сухого листя, літаки. Забруднене повітря збільшує ризики різних хвороб. Давайте ми з вами подумаємо, як можна охороняти повітря від забруднення. Можна висаджувати багато різноманітних рослин, квітів, дерев, проводити більше часу на велосипеді, ніж в машині. Збір сміття теж дуже корисна справа. Дуже шкідливо, коли горять ліси. Пропоную пограти в гру, яка називається «Що забруднює повітря?». Сердита хмарка позначає забруднене повітря, а весела, коли воно чисте.
Що нового ви сьогодні дізналися? Як ми можемо берегти повітря? Повітря – це життя. Давайте разом дбати, щоб воно було чистим. Коли ми не палимо сміття, садимо дерева, не забруднюємо природу, ми допомагаємо нашій планеті дихати вільно. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!